Багато людей, ви з цим пересікаєтеся, вони на ринок, на зоні викидують свою офігенність, яка, крім того, роздратування, свою крутизну, так, хочуть показати. І хочуть на тому заробити, хочуть зібрати клієнтів, хочуть просунути свої товари і послуги. Насправді, знаєте, що треба продавати фактично? Корисність свою. Тому що ця ваша крутизна, моя крутизна, вона гнобить людей, викликає роздратування. А коли ти демонструєш, чим ти можеш бути тій людині корисний, це приваблює. Одна із перших речей, які ви будете вчитися, ви будете брати інтерв'ю. Я буду брати у вас, в мене потужний ресурс відвідуваний. Це підтягне вас на, і, я думаю, днів за три ви вже будете впізнавальні в інтернеті. Далі ви берете інтерв'ю у мене. Розміщуєте на тих ресурсах, які ви маєте, або на тих, які ви створите. Блискавично створюємо ті речі. Далі ми застосовуємо таку технологію, як взаємні партнерські рекламні кампанії, де ви пишете пост, вся громада туди заходить, коментує цей пост, рейтинг поста росте, SEO спрацьовує, ви виходите в перші позиції. Тексти, які писати, як писати тексти, я вас також буду навчати. Поза тим, далі хтось з вас вже щось вміє. І знайдуться такі, які вміють це щось краще за інших. Знову ж таки, інтерв'ю у нього, майстер-клас, трибуна, відео, упаковка і на ринок, на продаж. Що дадуть? Спочатку. Ще одна технологія. Як правильно війти на ринок? Як виставити продукти, які продукти в трьох категоріях. Так? Щось безкоштовно, багато безкоштовно, щось за півціни, а щось дуже дорого. До того ми також доберемося. Я пройшов серйозну школу, серйозних людей. Далі вчуся і будемо напрацьовувати. Прозвучало чудове слово монетизація талантів. Кожна людина в цей світ приходить з якимось талантом. Дістає ще два ресурси на втілення цього таланту. Так? Це здоров'я, запас енергії, воно генетично обумовлено. І оцей ваш запас здоров'я, він впливає на тривалість вашого життя. Тобто ви дістали талант, здоров'я і час на реалізацію цього таланта.
Про це є двогодинний виступ з мультимедійними засобами презентації. Все класно упаковано і так далі. І ваше завдання буде швиденько ознайомитися. Кожну нашу зустріч ми будемо хвилин 40 присвячувати тому, що ви будете ознайомлюватися з якимось продуктом. Далі ми будемо визначати, опитуючи вас, беручи вас інтерв'ю, записуючи це інтерв'ю, так, корисність цього продукту для вашого оточення. Після того ви з тим презентаційними матеріалами, зі своїми текстами, з усім обговоренням виходите в своє оточення. Тому що у кожного у вас є оточення, яке вас знає. Як працювати з оточенням, з чого починати, також буде обговорено. І починаєте це продавати. Продавати себе важко. А от говорити від імені батька свого, як вчили мене мої вчителі, значно легше. Тому коли я стартанув на Україні з продажу меблів, я не продавав меблі свої, не продавав меблі італійські, я продавав бренд Петра Клєра. Для чого я оформився на роботу в польську фірму? У мене був документ в паспорті, що я такий представник офіційний. Ніхто ж не знав кухню, так що я з того маю, мені оплачують. Я офіційно працював, я зробив образ нейтральної людини, яка що представляє інтереси клієнта в закордонній меблевій компанії. І коли клієнт хотів напряму їхати, та не питання. Мені простіше. Ну я замість 20% мав 10%. Але я не мав ніяких клопотів. Людина брала тір, їхала, завантажувалася, платила. І зразу моя доля поступала мені на рахунок в банк. Але ніхто не сумнівався, ніхто не пробував мене об'їхати, так? На предмет, що я буду крутіший представник фірми вашої. Ні. І говорити мені продавати чужі меблі було значно легше, тому що їх можна хвалити без підозри. Третя особа. Технологія доброго слова від третьої особи. То, що сьогодні відбувається, так? Ми будемо запрошувати сюди людину, яка вже знайома, яка авторитетно скаже про свій досвід зустрічі з заможністю, з Пурієм, з ідеологією заможності. Воно вірогідніше. І воно спрацьовує. І поступово, крок за кроком, ви навчитеся тих речей. Спочатку будете продавати ідеологію заможності, членство в заможності, найдорожчі, найбільші продукти, лякати своє оточення.
<laughs> Є один класний анекдот на ту тему, лякатися від оточення. На другий день приходить, ну половину від цього. Четвертина в кінці брошура за 25 гривень. Ну, він візьме її як мінімум, щоб ви від нього відстали. А нам того якраз і треба. 140 тисяч брошур продати, і вся Україна вже розмовляє з нами однією мовою, а ви лідери. А там є то, що нам потрібно, ідея, яка йде. Ви мені скажіть, будь ласка, в чому вимірюється заможність? Хто ще не знає? Ти знаєш?
Я не вивчався минулого разу.
Ну, там мучили <laughs> останній раз. А я вас ще не знаю. В чому заможність вимірюється?
Я думаю, в тому, наскільки якісно я задоволений своїм життям.
О, одна із версій. Але вона неправильна. А ви?
Залежить від цінностей, які людина має. Якщо людина.
Бачите, це ви, так як і всі люди мають своє уявлення, бачите, мають своє уявлення, своє бачення, свої переконання. Так, а кожне слово, в принципі, в тому самому Вікіпедії має визначення. До речі, ми дали туди визначення, заможність стала туди визначення, тому що його не було. Що таке заможність визначення? Але в чому вимірюється, також є одиниця вимірювання. Одиниця вимірювання багатства є? Є. Одиниця вимірювання сили струму, часу, маси, довжини і заможності. От інтересно, що от заможність вимірюється в часі. Мій священний обов'язок, моя місія <laughs> на Україні, в тому світі, навчити українців розрізняти ті дві речі, навчити їх, в чому вони вимірюються, щоб вони могли на кінець будувати правильно свідомо свою заможність, бо вона будується, лотерея не виграється. І тому перше і завжди, і всюди я починаю з цього, що даю людям то, що мене поразило. Знаєте? От коли я відкрив книжку Кіосакі і дочитав до того місця, де було написано, в чому вимірюється заможність, я був шокований. І після того я вискочив на вулицю і почав всіх питатися і веселитися. Так? Заможність вимірюється в часі. В часі вашого життя. Скільки ви можете прожити, не працюючи на звичному для себе рівні споживання. Тобто то, чого ви нажили, який у вас запас. Іншими словами, це що називається фінансова спроможність.
Коли я стикнувся з російською мовою і попав в російськомовне середовище, де я вів російськомовний блог «Состоятельность», коли я почав вглиблюватися в ті ідеї, я ж потім зрозумів, що слово «заможність» на російську мову як «состоятельность» не перекладається. Я прочитав російською мовою Кіосакі. Состоятельность, про яку там от состоятельность, состоятельность, так? А це недоробка перекладача. Тому що слово «заможність» з російської мови буде як?
Зажиточність.
Зажиточність. Продвинутий ти наш. Зажиточність. Заможність, зажиточність. А состоятельность
Достаток.
українською мовою спроможність. Спроможність. І от слово спроможність і слово состоятельность, вони разом не вживаються практично. Завжди йдуть в парі. Коли два терміни йдуть в парі, значить він недосконалий. Філософія – наука, яка викристалізовує поняття. І поки поняття не окреслиться одним словом, щоб воно лягало в голові, викликало правильну асоціацію, тема не завершена. І коли у вас не завершена тема, у вас не завершене світосприйняття, уяви про це, ваші реакції про це, і автоматично плоди вашої праці будуть такі самі, недосконалі, недороблені, неконкурентні. І воно не дозволить вам бути успішним, як би ви того не хотіли. Будете ви вставати, не спати і так далі, але поки ви не почнете правильно, по правильній схемі будувати своє життя, нічого не вийде. В основі всього лежить філософія.